Доброго вечора, дорогі земляки. Підведемо підсумки тижня. Оперативна обстановка на нашому напрямку фронту протягом цих семи днів була напруженою, але ситуація знаходиться під повним контролем Збройних сил України. Наші воїни успішно виконують поставлені бойові розпорядження, ворог продовжує нести суттєві втрати в живій силі і техніці. За інформацією оперативного командування «Південь», лише за цей тиждень на нашому напрямку штурмова авіація, ракетно-артилерійські та інші підрозділи української армії знищили ворожий командно-спостережний пункт батальйонної тактичної групи двісті сімнадцятого парашутно-десантного полку в районі села Максима Горького в Херсонській області, біля населеного пункту Червоний Маяк у Бериславському районі сорок дев'ята ворожа армія також лишилася без свого пункту управління. В Вінченці, це біля Давидова Броду, уражено командно-спостережний пункт батальйонно-тактичної групи сімдесят шостої десантно-штурмової дивізії орків. Ворог отримав від нашої авіації низку потужних ударів по опорному пункту біля села Андріївка та по скупченню сили і техніки біля Брускінського. Це наш напрямок неподалік від Давидова Броду. Нашими ракетно-артилерійськими підрозділами знищено чимало броньованої та автомобільної техніки, а також декілька ворожих складів боєприпасів у Бериславському районі Херсонської області. На додаток, наші воєнні напередодні Дня молоді влучно заземлили черговий безпілотник «Орлан десять». Це гарний подарунок хлопці. Дякуємо нашим військовим за мужність та героїзм. Основні зусилля противника продовжують зосереджуватися на утриманні займаних позицій і недопущенні просування наших військ. Також ця безумна орда продовжує тероризувати обстрілами мирні громади, в результаті чого гинуть цивільні, знищується інфраструктура, горять міста та села, горять поля з врожаєм. Сьогодні на нашому напрямку у Криворізькому районі орки обстріляли Широковські, Широковську громаду без втрат і декілька разів Зеленодольську громаду. Останній раз о дев'ятнадцять десять ворог зі ствольної артилерії обстріляв відкриту територію села Велика Костромка, це Зеленодольська громада. В результаті обстрілу було пошкоджено будинки, лінію електропередач та сільхозпостройки. Потерпілих, потерпілих, потерпілих серед мирного населення немає. Проводиться перевірка. Нікопольський район. Три обстріли за ніч та ще три декілька годин тому. Вночі по місту Нікополь двадцять прильотів зі ствольної артилерії, пошкоджено сімнадцять багатоповерхових та приватних будинків, школу, магазини, газопроводи та електромережі. Слава Богу, без втрат. О дев'ятнадцятій чотирнадцять ворог обстрі-, здійснив три постріли берегової лінії поблизу селища Іллінка Марганецької міської Т Г.
О дев'ятнадцять сорок два ще декілька пострілів поблизу села Придніпровсько, Придніпровське Червоногвардійської селищної територіальної громади. Попередньо також, слава Богу, без втрат. По мирних кварталах міста Марганець тридцять прильотів із градів вночі. Поранення отримав шістдесятидев'ятирічний чоловік, його госпіталізовано. Пошкоджено понад десяти приватних будинків та електромережі. Біля шостої вечора ще один обстріл із градів, двадцять реактивних снарядів. Минулося без постраждалих, руйнування з'ясовуються. О сімнадцять двадцять сім відбувся обстріл Ер Ес Зе Ве «Град», близько двадцяти пострілів. Територія селища Іллінка також Марганецької міської територіальної громади. Горить суха трава на відкритій території прибережної зони. Поза межами населеного пункту наші рятівники працюють, наслідки з'ясовуються. У самому Кривому Розі всі комунальні та оперативні служби працюють у штатному режимі, забезпечена нормальна діяльність всієї інфраструктури, медичної сфери та соціальних установ. Ситуація в місті повністю контролюється військовою адміністрацією та В С У. Триває робота зі зміцнення всіх рубежів оборони міста та допомога нашим військовим у матеріально-технічному забезпеченні. Ми продовжуємо надавати допомогу тим криворізьким сім'ям, які найбільше її потребують. Працюють усі двадцять сім пунктів, у яких видаються безкоштовні продуктові набори від міста. Всі, кому належить отримати набори, їх обов'язково отримають. У ході третьої хвилі вже видано сімнадцять тисяч, а загалом таку допомогу від міста вже отримали майже сто дві тисячі криворізьких сімей. І про наші мирні перемоги. У німецькому Гамбурзі непереможний криворізький Халк Ігор Шевадзуцький здолав американця Кевіна Джонсона. тридцятидворічний криворіжець домінував протягом усіх восьми раундів, це бокс, і в підсумку здобув ювілейну десяту перемогу. Вітаємо! Сьогодні добре свято. Перший спас, медовий, або, як кажуть у народі, маковій. Бажаю радісті, добра, сил, що наближають нас до перемоги. Божого вам благословіння. Дорогі криворіжці, ми вистояли вже сто сімдесят два дня повномасштабної війни. Дякую всім за вашу працю та підтримку. Тож зберігаємо спокій, витримку, віримо в наші Збройні Сили, нашого президента та нашу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!